Всім привіт! Сьогодні я на полі біля хати. Буду е, забирати патісони і помалу починати е, збирати вже кукурудзу, качани. Такі у нас патісони. Їх небагато, але їх треба забрати. Тому що вже холодно, вони померзнуть. А так наші нутрії їх схавають. Ану, помощниця. Контролюють мене.
Ну, а так, друзі, вирвала я їх в відро. Зараз занесу до гарбузів і буду приступати до кукурузи. Ну що, приступаємо до наших качанів. Зразу взяла сокиру для того, щоб вирубувати, і буду на ніч закладати дівчатам. Ну що, друзі, нарвала я вже кукурудзи. Вона є всяка, є і маленька, є і більшенька, є й отакі качани, є різна. В принципі, нутріям нашим на завтра і курочкам повинно хватити. А зараз будемо, тут я вже трошки вирубала, і будемо вирубувати кукурузіння. Отак кладу ногою. І отакими рухами невеличкими вирубую кукурузу. Всім па-па! Кому подобається наше відео, заходимо на наш канал, не забуваємо ставити пальчики догори.